Помню, як той час ти плакала за мною.
Вже третій тиждень поспіль ці бабусі збираються разом і займаються рукоділлям, щоб допомогти українським військовослужбовцям.
Мені сімдесят сім років, але я не здаюсь, іду за ними. Від душі хочеться підмогу якусь трошечки дати людям. Дуже переживаємо за їх, за наших вояків, защитників наших. Переживаємо, щоб вернулись живими.
На міні-фабриці всі обов'язки розподілені. Тут кроять тканину, строчать, а там пакують готові вироби. Швейне приладдя та тканину жінки принесли з домівок.
У мене якась тканина, у подружки тканина. Ми її приносимо сюди, якби хочемо ці труси, знаєте, різні, щоб були цвіта.
Кроїли більше і менше, всякі різні розміри, щоб були для всіх, тому як солдати. Солдати ж різні там бувають. Все робимо для них, щоб тільки була побіда за нами.
Жінки зізнаються, не можуть сидіти вдома, коли на сході держави точаться бої. Вони впевнені, бійцям важливо відчувати підтримку земляків, тому до кожного комплекту білизни додають оберіг.
Я мама десантика, в мене синочок там, як говорить, грошима не можу, я допомагаю ділом. Носочки треба в'язати, в'яжемо. Ось зараз трусики пошили. Я розумію, як мама розуміє, що там їм дуже-дуже важко.
Перші готові шістдесят пар білизни вирішили передати на схід десантникам Житомирської дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади.
Скоро.
Можна я вас обніму?
Да. Спасибо вам всім.
Ми вам дуже дякуємо, що ви такі є.
Ми дуже благодарні теж.
Бійці зізнаються, на передовій такі подарунки їм згодяться.
Це потрібно, бо я був у зоні АТО і знаю, що там таке. Всяке буває, буває і горить, горять вещи, все буває таке. Спасибо, звісно, дуже велике спасибо їм. Ми дуже, е, нам дуже приємно, що за нас люди переживають і піклуються трохи про нас.
Тепер жінки чекають відгуків від бійців і готові шити ще – і білизну, і постіль. Тільки б житомиряни трохи допомогли із закупівлею тканин та приладдям для шиття.
Прямо з сьогоднішнього дня є вже рулон ткані, почнемо шити далі. Люди, які мають добре серце, душу і хочуть допомогти, хай приходять до нас, приносять нитки, резинку, голки. Ну, хто що, ну, хто що може, а там вже розберемося на місці.
Оксана Трокоз, Олена Соболь, Житомир, п'ятий канал.